Всім привіт, шановні друзі, вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир, Покровська двісті сімдесят один. І у нас не гольф-клуб, у нас авторинок. І нарешті хтось каже, а хтось каже, блін, випав. Але хочу всіх привітати з першим снігом. Ну, у нас е, в Житомирі і Житомирській області то точно перший сніг. Сьогодні чотирнадцяте грудня. Вітаємо вас. І в першу чергу, перед тим, як ми покажемо вам ось цей ряд автомобілів, я купив ось таку штучку, такий шкрибочок, щоб чистити сніжочок і водичку. Е, я хочу подякувати Збройним силам України і всім формуванням, хто боронить нашу землю. Хлопці, дівчата, величезне дякую. Звертаюся до всіх. Е, до речі, на моїй сторінці в Instagram, хоча я ніколи не виставляв, зараз відбувається збір для наших хлопців. Продаємо футболочку нашого Євгена Волинця. Це е, воротар, футболіст футбольного клубу «Полісся». Е, з чим, до речі, ми вчора вітаємо «Полісся» з перемогою три два над Карпатами. Е, заключний матч в цьому році. Це для футболістів інформація. Ну а зараз, шановні друзі, нагадаю, що всі збори повинні бути перевірені, тому обов'язково довіряйте тільки тим, хто робить це постійно і дійсно всі кошти йдуть на потреби Збройних сил України. У нас немає ніяких зборів на цій сторінці, ми не хочемо. У нас є окремі збори, якщо когось цікавить, пишіть, ми вам дамо всі посилання. Ну а зараз покажемо ось цей ряд автомобілів. Один автомобіль ось там от поїхав у нас показувати, сподіваюсь, новим власникам. Ну а зараз розпочнемо з цієї Шкоди Октавії. І, до речі, нікому не казав, почали писати ось Шкода Октавія, друге покоління, А п'ять. Це щоб я, типа, розумний був і шарив в автомобілях. Для мене друге покоління, третє, четверте. Ну це рестайлінг уже. Друге покоління, вже інші фари. Отже, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, двісті шість тисяч пробігу, газ, пропан, бутан, бензин один і шість, механіка, передній привід. Так, два ключі. Ось так не потрібно робити. Так, вісім сімсот сімдесят сім. Далі. Далі у нас Шкода Октавія Тур. Вона ж турка. Авто дві тисячі. Це вже добре. Дев'ятого року. Певно, останній рік, коли турки виходили. Так, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка. Передній привід, Німеччина, два ключі, шість сімсот сімдесят сім. Погано видно?
Ні, бокове, бокове мені чисто.
Бокове чистити, щоб показувати людям. Добре. Так, далі у нас Nissan Qashqai плюс два, тобто сімимісне авто. дванадцятий рік. Дружина просить бокове скло чистити, щоб вам трошки салон показати. Але нагадую, у нас на сайті камера триста шістдесят показує всі салони автомобілів, які є на CarMarket. дванадцятий рік, сто шістдесят сім тисяч пробігу, півторалітровий дизель, механіка, сім місць. Франція, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Ще один Nissan Qashqai. Але це у нас вже п'ятимісне авто. Так, восьмий рік, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Двохлітровий бензин, автомат, повний привід. Швейцарія, дев'ять дев'ятсот дев'яносто. Да, ще один, <laughs> каже дружина. Ще один, серйозно, ще один Nissan Qashqai, одинадцятий рік, двісті тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, повний привід, у нас два ключі, Франція, одинадцять сімсот сімдесят сім. Ось це такий вибір, а чесно, я тобі отак скажу, що ось там теж був Qashqai, такий світлий, і він поїхав зараз на перегляд. Тобто тут чотири Qashqai були різні комплектації, різні кольори, ну тільки ці два чорних однакових, але і то там дизель, там бензин. Так, далі у нас Volkswagen Golf одинадцятого року, триста чотири тисячі пробігу. Так, тут один і шість дизель, автомат, передній привід, Німеччина, два ключі, вісім п'ятсот. Давно я не бачив таких автомобілів, це Daewoo Nexia. Дружина взагалі не знає, що за автомобіль. Так, дві тисячі восьмий рік, сто шістдесят тисяч пробігу, півторалітровий бензин, ГБО встановлено, механіка, передній привід. Офіційно придбано авто в Україні, має два ключі, додаткова гума на дисках, ціна два тисячі триста п'ятдесят. Ой, тут всередина вже запотіло, тут я нічим не справлюсь. Так, лапа, обережно, стрибає собака, треба у нас знак новий. Так, у нас Ford Focus другого покоління, десятий рік, еф ел. Так, триста дванадцять тисяч пробігу, один і вісім дизель, механіка, передній привід, два ключі, додаткова гума на дисках, Німеччина, чотири дев'ятсот. Не знаю, чи буде вам видно, але всю інформацію я про це сказав. Не видно, тому будьте слухати мене. Так уже сталося. Привіт, красунечка, привіт, Ауді, привіт, лялечка. Давай про тебе поговоримо. Це у нас седанчик, ми бачимо вже. Так. А що ж ми тут поговоримо? Так, авто дві тисячі четвертого року. Це точно видно. Добрий день, Олександр. Такий серйозний наш менеджер пішов. сто вісім, ні, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, три і два бензин. Автомат, повний привід, Європа. шість чотириста дев'яносто дев'ять.
Знайомий автомобіль? Дружина не зрозуміє. Якщо інший колір, це вже інший колір, то вже все. Незрозумілий автомобіль. Так, це у нас це двісті, якщо я не помиляюсь. Mercedes-Benz. Так, тут навряд чи буде щось видно, дуже затоноване вікно. Так, отже, чотириста сорок тисяч пробігу. один і вісім. Компресор, наверное. Так, механіка, задній привід, п'ять місць, чотири вісімсот. чотири вісімсот і, на жаль, не бачу. Це це двісті. Або, ну, це двісті, можливо, це сто вісімдесят. Ну, навірно, це двісті, але один і вісім бензин. Так, поїхали далі. Далі у нас, знаєш цей значок, що за автомобіль? Не дивись, не читай. Що за автомобіль? Вона каже, це автомобіль Ворон Глаз. Ворон Глаз. <laughs> Так. Чері Амулет. Чері Амулет сьомого року. тридцять тисяч пробігу. Це просто ого-го. <laughs> Так, один і шість бензин, механіка, п'ять місць. Ну, чесно, знаючи Чері Амулет, Україна <laughs> написано. Тобто три триста. Знаючи амулет, тут тільки пишуть п'ять місць. Коли їдеш десь на дискотеку в село, місць одинадцять-дванадцять тут знаходиться. Ну ладно, ну місць вісім-дев'ять точно є. Отак прорекламував Чері Амулет. Так, на черзі у нас Renault Megane. Автівка дві тисячі десятого року. двісті вісімдесят тисяч пробігу, півтора літровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Європа. Два ключі, додаткова гума, ціна шість дев'ятсот. Не видно, трошки запотіло, бачиш, різниця температури. Волога була всередині, ось і не видно. Як і, наприклад, в цьому автомобілі взагалі, в цьому Кашкаї. Зараз будемо здогадуватися, що тут написано. Так, Nissan Qashqai, одинадцятий рік, сто вісімдесят три тисячі пробігу, двохлітровий бензин, ГБО є, автомат. Передній привід, офіційна автівка придбана в Україні, ціна десять сімсот. Ось іще вам один Кашкай, там, якщо не помиляюсь, було три. Четвертий Кашкай в цьому ряді і, напевно, так, <laughs> забігаючи наперед, Кашкаїв більш не бачу. Так, але бачу Renault Megane дві тисячі чотирнадцятого року, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, півтора літровий дизель, механіка. Так, два ключі, додаткова гума, приїхав автомобіль з Литви.
Тут знову не буде видно.
Можливість обміну ще пишемо. вісім п'ятсот. Добрий день. Опа, кашкайчик як завівся. Вже показали. Можемо всередину. Давай покажемо всередину. Привіт, Слава. Покажемо всередину. Завели, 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 завели кашкай. Ось так. Тут все чистенько, гарненько. Ручка, автомат. Всіх позаводили. Та ми вже зняли. Що ви заводите цих уже дізеляк? Хай гріється, правильно. Так, поїхали. Отже, про Меган це розповіли. І, до речі, на цінниках ви вже бачите, є можливість е, обмін. Є автомобіль обмін, немає обміну. Е, викуп, обмін, все будемо писати. А що, ми не розказали?
Ні, про це розказали, а про це не розказали.
Не розказували? Що ти мене збиваєш? чотирнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, а? А це і починаємо. Ось так, дружина побачила гарних хлопців. І все. Все з голови вилетіло. Все понятненько, розказ. Так, Джок, тринадцятий рік, сто двадцять дві тисячі пробігу, один і шість бензин, автомат, передній привід, офіційно придбана автівка в Україні, має два ключі, ціна одинадцять п'ятсот. І у нас залітає перший електрокар на авторинку. Це Nissan Leaf. Автівка дві тисячі п'ятнадцятого року. вісімдесят чотири тисячі пробігу, двадцять чотири кіловати. Так, США, ціна сім чотириста. До речі, показували вам е, ряд за моєю спиною минулого разу. І ви знаєте, шановні друзі, щось е, мені не подобається наша кількість переглядів. Ви знаєте, щось вона зменшилась. Щось там шість тисяч і усьо. Але починайте ви підписуватись, але дуже мало підписуйтесь. Тому, друзі, я вас дуже сильно прошу, хто дивиться відео, хтось випадково дивиться, хтось, чесно, нам дуже приємно, коли я приїжджаю на авторинок, просто іноді по справам, і люди підходять і говорять: вау, ми вас знаємо, дякуємо, ой, класно, покажіть там те авто. Я кажу, друзі, я ж ведучий, авто показують менеджери. Я кажу, ну нам буде приємно з вами поспілкуватися, і ми подивимося автівку. І минулого разу була е, ось така спроба мене продати автомобіль. Е, зрозуміло, що я одразу не погодився, дав менеджера, але автомобіль все-таки люди купили, і це дуже приємно. Інша ситуація, хотів би в Любару передати привіт. Любару привіт, дуже привітна, гарна жіночка. І я вам одразу кажу, що беріть, беріть ось ту шкоду, шкоду, що перша в цьому ряді, бо зараз відео вийде, її сто відсотків заберуть, бо дуже гарний автомобіль.
Е, отже, до чого я веду? Дуже приємно про ваші фідбеки, тобто ваші відгуки, е, ваші коментарі е, вживу бачити і чути. Е, ми заради цього, то, в принципі, все робимо. Тому е, підписуйтесь ось тут знизу обов'язково. Дякую ще раз. І зараз декілька слів про наш CAR MARKET. Нагадаю, що це найбільший авторинок в Житомирській області європейського формату, та і взагалі просто найбільший авторинок. У нас більше двохсот п'ятдесяти автомобілів, сьогодні двісті дев'яносто автомобілів у нас на CAR MARKET. Тому е, це дуже круто, що стільки авто е, є і що у вас є вибір е, у покупців, тому що ви приїжджаєте і іноді е, хочете один автомобіль, знайшли інший, вам він більше сподобався і ви його придбали. Це дуже круто. Всі умови вам е, робимо. Ви ж бачите, що не дивлячись на погодні умови, які зараз сніг трошечки капає, трошечки дощ, але все одно у нас асфальтовані майданчики, ви спокійно собі не брудните взуття і ходите і дивитесь автомобілі. Е, ще привіт, привіт, Полісся, Полісся. Е, збив Ігор з думки, але ще й гарні умови для е, продавців авто, тому що ви приїжджаєте на автомобіль і поставили його чистенький, в принципі, такий чистенький він може бути багато днів, а не так, що поставили десь на авторинок, поки туди заїхали на цей авторинок, він вже цей автомобіль брудний. Тому, е, друзі, всі умови у нас є ось тут знизу. Хочу, щоб ви підписувалися на всі наші соціальні мережі, особливо на наш Телеграм, тому що там е, в Телеграмі і Вайбері, е, та, та й на нашому сайті онлайн, тільки автомобіль заїхав, одразу його фотографують і всю інформацію виставляють е, у нас на цих платформах. Тому ви одразу бачите це авто за хвилину, як воно доїх-, приїхало е, до нас. Ну, хвилин, ні, за п'ять хвилин, ну це максимальний час. Е, тому, якщо автомобіль вам сподобався, телефонуйте менеджерам. Знизу теж є номера телефонів наших менеджерів, е, нашого кармаркету. Телефонуйте, домовляйтесь, приїжджайте, робите тест-драйв, товщиноміром перевіряють лакофарбове покриття, на підйомнику піднімають автомобіль, дивляться його знизу, договір куплі-продажу, все на місці. Тому робимо всі комфортні умови, щоб швидко, якісно, а головне, безпечно ви як придбали автомобіль, так і продавали автомобіль. Все, е, інформація знизу ось тут в описі, є всі посилання на наш сайт, е, вже сьогодні говорив, але ще раз нагадаю. Е, салон не завжди можемо побачити при таких погодних умовах, тому салон триста шістдесят градусів кожного автомобіля є на нашому сайті. Вводите характеристики авто, які вам сподобались, наприклад, сьогодні, і там автомобіль цей шукаєте, дивитесь камеру триста шістдесят всередину. Але краще приїжджайте до нас, Покровська двісті сімдесят один, е, і побачите цей автомобіль вживу. Сісти, як то відео ми знімали. Попай, почувствуй автомобіль, що ти там в нього заглядаєш. Так, поїхали. Volkswagen Passat. Це у нас бе сім. Що? Ну, я ж експерт, ви вже поняли, да?
Б сім, п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, передній привід, гума на дисках, США, тринадцять сімсот, світлий салон. Ось сюди покажу салон. Ось тут краще буде видно. У мене ж шкрібочок є. Дуже гарний світлий салон на такому авто. А номер то взагалі номер. Я не знаю, чи ви можете, до речі, залишати собі зараз. Тисяча, тисяча. Так, далі. Таке відчуття, що цей Тюксон знімає мене, а не я його. Автомобіль дві тисячі двадцятого року. вісімдесят, шістдесят тисяч пробігу. Я вже так, е, рік можна їздити двадцять тисяч. шістдесят тисяч пробігу, двохлітровий газ. Є двохлітровий бензин, встановлена ГБО, ручна, тобто механіка. Передній привід, Україна, дев'ятнадцять п'ятсот. Ну, мені подобається цей автомобіль. Ось такий обвес у нього Hyundai, він дуже стильно виглядає. Так, далі у нас Grand Scenic чи Escape? Що там у нас? Escape, Espace, <laughs> Escape говорю. Espace. Escape — це така кнопочка, яка збила всі ігри раніше. Це є Escape. Так, але то Ford здається. Так, Renault Espace. двадцять перший рік, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель. Автомат. Передній привід, Німеччина, двадцять вісім п'ятсот.
Там відкрито все може.
Шкода відкрита? А ви власник? Підходьте, будемо спілкуватися з вами. Не хочете? Я скромний. Але к-, кажіть за кадром. Фабія, дев'ятий рік, сто сімдесят дві тисячі пробігу, один чотири бензин.
Фарбована.
Це у нас, е, передній привід, Німеччина, шість шістсот. Авто не фарбоване.
Оригінальний пробіг.
Оригінально, тут всі оригінальні пробіг. Тисячу відсотків оригінальний пробіг. Друзі, чуєте? шість шістсот, можемо відкрити двері, показати. Власник на місці. О, яке тут сидіння. Це Фабія. Багато місця. Не дивлячись, що маленький автомобіль, але насправді, коли розкладається там сидіння, там місця, ого-го-го-го. Де і, в принципі, кліренс тут такий не низенький. Е, досить таки високий автомобіль на свої гроші, ну, якісний, гарний автомобіль. Бачите, без фарбування і підкрасів не було ніяких. Все в рідній фарбі, так як є, да? Ну це дуже добре.
Так само і тут.
А, це теж ваш, да? Видно, що власник авто зацікавлений в продажу. Приїхав, все почистив, все гарненько, все прогрів, вам все видно. Е, так, б шість дві тисячі дев'ятого року, сто вісімдесят сім тисяч пробігу.
Боже, які чисті, <laughs> каже дружина. Ну да, чисті. один і чотири бензин, дев'яносто кіловат. Це автомат, ви вже бачите, передній привід, Німеччина, вісім п'ятсот. Сервісний, оригінальний пробіг. Не фарбована. Нічого не фарбовано. Все в рідній фарбі. Оригінальний пробіг. Все круто, класно, гарні авто. Бажаємо вам знайти сьогодні покупця
Дуже дякую. Мокра рука.
і поїхати навіть на таксі, щоб два автомобілі сьогодні продались. Ну, можливо, не сьогодні, але завтра точно. Бо відео вийде тільки сьогодні ввечері. <laughs> Так, Volkswagen Golf п'ять, п'яте покоління, Тур один К. Я не знаю, що вони вже пишуть там. Я не шарю в авто, але авто дві тисячі шостого року. сто шістдесят чотири тисячі пробігу, один і шість бензин, механіка, передній привід. Так, один ключ, ціна шість тисяч триста. Це теж? О, бачите. Хотів сказати, це теж чистенький автомобіль. Це, каже, кум попросив. Що таке один К? Тур один К. І я не знаю. Хлопці щось там Рома печатав. Напечатав. Так, далі. Далі у нас Honda Jazz. До речі, не дуже часто Honda Jazz у нас є. Мені дуже подобаються ці автомобілі. Десятий рік, сто сорок шість тисяч пробігу, один і два бензин. Це механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна шість тисяч вісімсот. Закончились відкриті, закінчились відкриті автомобілі у нас. Тому будемо показувати через скло. Ну, красунчик. Красунчик. Mercedes-Benz. А, диви який. Лялька ж, правда? Так. Це у нас джі ел ес ікс двісті п'ятдесят три. Вже більш детально якусь там модель вам кузова говоримо, чи що там, не знаю. Це не модель кузова, напевно. Я бачу, що сервісна книжка є.
Мені збоку.
М? Так, все протираємо. Так, авто шістнадцятого року, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, два і один дизель. Угу. Автомат, повний привід, п'ять місць, Німеччина, двадцять сім дев'ятсот. Ну, гарний.
Угу.
Оптика така тут. Фу, дві лінзочки. Full memory L E D. І там ще якісь слова англійські. Так, далі у нас Ford Fusion. Автівка дві тисячі сьомого року. сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. один і шість бензин, автомат, п'ять місць, передній привід. Авто з Німеччини, ціна сім сто.
Трошки людей ходить сьогодні. Ми просто рано приїхали. Звичайно, ми приїжджаємо, коли вже люди з автомобілями новими їдуть додому, а ми тільки приїжджаємо. Сьогодні навпаки потрібно ввечері бути по справам. Так, по справам. Сьогодні нарешті я йду святкувати день народження, а не проводити до свого племінника Тимофія. Тобі, Тимофій, привіт. Я знаю, що ти все одно відео не дивишся. Volkswagen Golf Plus дві тисячі п'ятого року, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, автомат, передній привід, Німеччина, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дружина втомилася, замерзла. Взяла рукавиці. Ну, а запитати в мене можна було? Можна було, в мене в рюкзаку лежать. Так, десятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, передній привід, офіційно придбана автівка в Україні, має два ключа, ціна шість триста. І, до речі, ось бачите, е, дивіться, який, да, це середнє, який ось класний момент з приводу О Т П банка. Ми не просто так ось розвішали всі цінники, де написано двісті сімдесят одна гривна в день. Ось ви уявляєте, ви, ну, скільки в день витрачаєте, приблизно знаєте яку суму. Дивіться, ви приїжджаєте, звертаєтесь до менеджера Маріни, у нас вона є ось там на CAR MARKET. Уявляєте, написано двісті сімдесят одна гривня в день. Тобто ви берете це авто, вже експлуатуєте, їздите і платите двісті сімдесят одну гривню в день. Ну, це два рази викликати таксі. Або двісті сімдесят одна гривня – це, е, ну, грубо кажучи, два кілограми якогось там куриного м'яса. Але у вас своє авто, ви їздите в таку погоду на своєму авто. Це ж круто, тому О Т П Банк прорахуємо вам е, будь-який автомобіль на CAR MARKET і даємо вам авто в лізинг чи кредит. Я не знаю, як це правильно називається, але е, менеджерка Маріна є у нас на місці постійно. Приїхали, взяли автомобіль, прорахували, і буде вам щастя, їдете на своєму авто. І кожен день там, ну, платите ці гроші, це умовно, там чи раз в місяць, але це невелика сума зараз в нинішній час, тим більше в гривнях. Так, поїхали далі, показуємо вам. А ми говорили про цей автомобіль? Да? шість триста він коштує. Так, Volkswagen Golf Alltrack. Я думаю, що Alltrack то це повний привід. Так, можливо, не завжди, але повний привід. А, до речі, ві ар ес і ар ес тоді мені виправили. Ти прикалуйся. Е, да, я знаю, що двох дизель, двохлітрових дизельних автівок саме ві ар ес е, немає повного привіду, але в більшості випадків з іншими двигунами вони повнопривідні. Так, зараз Volkswagen Golf Alltrack, це у нас сьоме покоління, Tour п'ять джі.
шістнадцятий рік, двісті вісім тисяч пробігу. Це у нас один і вісім літровий бензиновий двигун, автомат, повний привід, один ключ, США, одинадцять сто дев'яносто дев'ять. Ну і, друзі, будемо завершувати наш ряд ось таким білесеньким ще одним Volkswagen. Тут калюшка у нас трошечки є. Ого. Дружина моя, можливо, близько так і не підійде. Світлий салон у цього Тюрана, це перше покоління, Second F L, п'ятнадцятий рік, двісті сорок шість тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, передній привід, два ключі. Німеччина, тринадцять тисяч американських доларів хоче власник за цю автівку. Ну і на цьому все на сьогодні. Але обов'язково ще раз хочу подякувати нашим Збройним силам України, всім, хто боронить нашу землю. Тобто нам тут прохолодно, бачите, трошки падає сніг, снігодощ такий. Але уявляєте, що там робиться на фронті. Це взагалі жах. Тому все, що потрібно хлопцям, дівчатам, друзі, розумію, що ви кажете, ви втомилися, там ще щось. Все, що потрібно, грілки, там все. Е, давайте будемо робити все, щоб було у хлопців і у дівчат, щоб вони нищили ворога в більш комфортних умовах. Так, е, здається, нічого не забув. Всім привіт і передав. Наші Збройні Сили, величезно вам дякую ще раз. Е, ну і чекаємо всіх. Покровська двісті сімдесят один, CAR MARKET, місто Житомир. Е, на карті вводите, нас шукаєте, до нас дуже комфортно під'їхати. Ось бачите, в Житомирі немає світла, а у нас є генератор, ви маєте можливість і все зробити справи, оформити договір куплі-продажу. Поки світло, то можете і подивитися автомобілі. А ще у нас є кав'ярня Грінбі на території, і навіть коли немає світла, можете попити кави, щось смачненького попоїсти. Все, на цьому будемо завершити. Я Павло Легенчук, Ірина Олександрівна на вас дивиться і махає руками, пальці сині. Тому, можливо, і стабілізація краще буде, ти вже впилися в цей телефон. На цьому завершимо. До зустрічі, побачимось рівно через тиждень на YouTube каналі. Але не забувайте, ми є в Facebook, ми є в TikTok, ми є в Instagram, Viber, Telegram, сайт. Ну, коротше, знизу ось тут подивіться. Не забувайте ставити палець догори або палець донизу і обов'язково підписатися. Все, слава Україні! Все буде Україна! Героям слава!